Медальний чемпіонат світу для гирьовиків Хмельниччини, гандбольна зимова пауза. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» результат жеребкування календаря чемпіонату України в першій лізі з футболу. Вітаємо і стартуємо. Хмельничанин, чемпіон світу з гирьового спорту Олександр Юрик здобув перемогу у вправі «Ривок з довільною зміною рук». 32-кілограмову гирю підійняв 167 разів. Олександр присвятив перемогу усім, хто загинув за незалежність України.
Це в мене був перерив великий, і після чемпіонату України зразу там 2 місяці було. Я на чемпіонаті України виступив з результатом 101, а на чемпіонаті світу виступив з результатом 167. Тобто результатом, задоволений. Звичайно, це не кращий мій результат, але в будь-якому випадку я задоволений результатом.
Олександр Юрик на чемпіонаті світу виступає вже втретє. Попередні рази змагався серед юніорів, у 2023-му серед дорослих спортсменів. Крім Олександра, на чемпіонаті світу виступав ще один представник з Хмельниччини. Микола Шалан на старті серед юніорів тричі став золотим. Спортсмен з Теофіполя змагався у вправах поштовх двох гирь та у ривку. До слова, в останній виконав норматив майстер спорту України. Також у складі юнацької збірної команди України став чемпіоном в естафеті з поштовху гирь довгим циклом. В останній вправі дебютував.
Чемпіонат світу пройшов в досить таки дружній атмосфері, теплій, якщо можна так сказати, підтримку з боку дружніх народів Латвії, Литви, ну, тобто всіх країн світу українці відчували.
Нагадаємо, цього року Микола Шалан став чемпіоном Європи з гирьового спорту. На ньому спортсмен показав найкращий результат у ривку з довільною зміною рук, без постановки гирі на поміст впродовж 12 хвилин. Загалом участь у чемпіонаті світу взяли 15 країн, приймала старт Латвія. Одна перемога і одна поразка. Такий результат ігор хмельницьких «Пантер» в третьому турі чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги. Напрочуд напруженим виявився матч хмельничанок проти ВК «Полісся». Після першої партії вели у рахунку «Пантери». Чергові дві партії були за опонентками. Перемога хмельничанок у четвертій перевела гру у тайбрейк. У ньому із рахунком 11-15 перевага була за ВК «Полісся». Наступного дня хмельницькі «Пантери» упевнено здолали ВК «Спортліцей» 3-0. До слова, у третьому турі за нашу команду дебютувала майстер спорту України Тетяна Козлова. Вона замінила на позиції Наталію Гончар, яка на старті чемпіонату травмувалась.
Зимова пауза. Суперлігові гандбольні клуби пішли на канікули. Хмельницька команда ХНУ ДЮСШ номер 1 після 14 ігор розмістилася на шостому місці у турнірній таблиці. В активі новачка Суперліги 11 очок. Суперники вже відомі. У столиці відбулося жеребкування календаря чемпіонату України в першій лізі. Нагадаємо, після двох кіл сформувалися групи «Чемпіонська» та «Вибування».
За результатами першого етапу перше, п'яте місця груп А і Б формують групу за вихід до прем'єр-ліги. Вона називається група чемпіонська. А шосте, десяте місця групи А і Б формують групу за право грати у першій лізі, група вибування. З урахуванням, підкреслюю, усіх показників очок, голів, в тому числі дисциплінарних санкцій тощо першого етапу.
У першій виступатиме два клуби-представники Хмельницької області, а саме «Епіцентр», Кам'янець-Подільський та «Агробізнес» з Волочиська. Перший клуб зіграє навесні із Маріуполем, другий проти Вікторії. Хмельницьке ж Поділля другий етап чемпіонату розпочне у групі вибування. На виїзді зустрінеться із ФК «Чернігів». Базові дати матчів – 23 березня наступного року. Хмельничанка Альона Вересняк – срібна призерка Кубку України з фул-контакт карате серед жінок. Змагалася спортсменка у ваговій категорії 50-55 кілограмів. Цей старт для Альони став заключним у цьому році.
Альона пройшла декілька поєдинків і в фіналі зустрілася ще з одною нашою досить іменитою спортсменкою з України, Аня Іздєбська, вона чемпіонка Європи також. І Альона відверто вигравала весь поєдинок, але правила є правила, Альона десь там порушила правила і через те, що порушила, стала другою. Але я думаю, що напередодні відбіркового чемпіонату України, який відбудеться в лютому на чемпіонат Європи, це буде для неї особливою мотивацією.
Змагання приймала Вінниця. Також там минулого тижня відбувся чемпіонат України з кіокушинкай карате серед ветеранів. Змагалися спортсмени віком 35+. Першу сходинку у ваговій категорії до 70 кілограмів посів спортсмен з Чорного острова, багатодітний батько Андрій Юзвина. Бігли у костюмах. У Хмельницькому відбувся різдвяний старт. Захід традиційний для міста. До повномасштабного вторгнення гуртував учасників у середмісті. Другий рік поспіль Magic Run відбувся у парку імені Михайла Чекмана і вкотре мав благодійну складову. Далі детальніше. На забіг у костюмі зебри для учасниці Наталії це перший зимовий старт. Каже, готувалася до нього ретельно.
Я декілька днів вибирала костюм, я не знала, в чому я буду. Я переміряла, напевно, костюмів з 10. І оцей, не знаю, він настільки яскравий, прикольний, дивіться.
Я думаю, гарно. Я взагалі цього року перший раз почала бігати. У мене вже, напевно, є десь 10 медальок. <laughs> Я приймаю участь. І цього року перший раз на такому забігу. Мені цікава вся атмосфера, заряд енергії, емоції. Це так класно.
А от для Марії різдвяний забіг не дебютний. Минулоріч, каже, відбувся в її день народження. Відтоді вирішила зробити його традиційним. Дівчина – учасниця бігового клубу Iron Club.
З моїми бігунами неможливо не бігати і зимою, і літом, і в дощ, і в спеку, в будь-яку погоду. Пробігтись, порухатись, ну і вже день заряджений на позитив, ну де день, ну і тиждень.
Magic Run – старт ініційований біговим клубом «Flash Run». До Великої війни спортивна подія збирала учасників біля головної ялинки у середмісті. Другий рік поспіль вона відбувається у парку імені Михайла Чекмана, але щоразу має благодійну складову.
У нас реєстрація коштує 550 гривень. Частину грошей ми купуємо ось такі медальки. Також сьогодні ми купили солодощі, це цукерки солодкі для учасників, щоб якось трошечки додати їм настрою. І частину грошей, які залишаються, ми передаємо на закупівлю приладів нічного бачення.
Організатори запропонували учасникам 5-кілометрову дистанцію, але через відсутність змагального складника новачки могли пробігти коротшу відстань, досвідчені – утричі довшу. Тим часом костюмованим забігом «Флеш-ран» закрив змагальний біговий рік. На чергові старти запрошують вже навесні. 200 борців зібрав всеукраїнський турнір імені Богдана Хмельницького. Цьогоріч участь у змаганні взяли юнаки 2009, 2011 та 2013-2014 років народження. Усього на татамі виступили 25 команд з різних куточків України. Крім Хмельниччини, Київщина, місто Харків, Дніпро та Запоріжжя.
Ставив для себе ціль перемогти в цій категорії, тому що в прошлих роках це був не мій вік, а зараз мій. Я вирішив скористуватися цим шансом і перемогти.
Турнір традиційний, вже після чемпіонату України, який був тиждень назад, люди знайшли час і приїхали провірити себе перед наступним сезоном. В наступному році вже вікова група 2009 рік та 2011, це вже вікова група буде Ю-15. Вже ця вікова група буде відбіркова на чемпіонат Європи. Тому вже люди себе перевіряють і вже готуються до наступних стартів.
Учні ліцею номер 3 імені Артема Мазура здобули перемогу у молодшому дивізіоні чемпіонату з бадмінтону серед учнів закладів загальної середньої освіти Хмельницької тергромади. Срібні школярі ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка, третій щабель за спортсменами з НВО номер 23 та першого ліцею.
Команди, яких, до слова, було 12, змагалися впродовж кількох днів. Це представники 5-6 класів.
Склад команди будь-якої вікової групи – це дві дівчинки і два хлопчика від одного навчального закладу. Результат саме командної зустрічі чотирьох гравців сумується, і хто набирає 3 очки або більше, той вважається переможцем даної командної зустрічі. Команди, переможці, які посідають перші, другі місця, вони автоматично мають право брати участь у обласному етапі змагань з бадмінтону.
Нагадаємо, напередодні представники ЗОШ номер 12 святкували перемогу у старшому дивізіоні, а саме серед учнів 10-11 класів. Із тенісними ракетками та м'ячами до школи. Тренери ДЮСШ номер 3 влаштували майстер-клас для учнів ліцею номер 14 імені Івана Огієнка. У відкритому уроці взяли участь наймолодші школярі, адже набір на тенісне відділення розпочинається з 5-річного віку. Як заохочували дітей до рухової активності, розкажемо далі. Із двома кошиками м'ячів та 12 ракетками. Подружжя тренерів Марина та Віталій Болбови знайомлять із тенісом учнів ліцею номер 14. Замість відкритого корту майстер-клас організували у спортивному залі. Коучам майстерку допомагає проводити семирічний Артем. Хлопець навчається у ліцеї і вже майже 2 роки займається тенісом у спортивній школі.
Мені понравилося це відбивати м'яч, жонглювати і цей. Мені сподобався такий вид спорту. Ми граємо всіма рукою. Правою, є правий удар, є лівий удар. Я останній раз десь вчора на тренуванні набив об стінку 206 разів.
Познайомити дітей із тенісом та долучити до гри. Таку мету переслідують ідейники спортивної майстерки. Кажуть, найкраще це робити через інтерактив та естафети.
Ознайомлення з м'ячем, більше вправи з м'ячем, більше вправи на координацію, ознайомлення з ракеткою, бо ракетки в них дитячі, м'ячі в них дитячі, не дорослі. У нас є посередник, це ракетка. І треба вміти не тільки керувати своїм тілом, а ще й керувати ракеткою і м'ячиком. І це дійсно складно.
Ліцей має унікальну спортивну базу. Це 5 спортивних залів, 2 з них спеціалізованих, тобто вкриті спеціальним покриттям. Зараз ми її не так використовуємо, але маємо 2 спортивних майданчики, де ми маємо змогу проводити майже для 2000 здобувачів освіти якісно уроки фізичного виховання, працюють спортивні клуби.
Наразі в ДЮСШ номер 3 на відділенні тенісу займаються понад 200 вихованців. Спортшкола за останні роки виховала 3 чемпіонів України – Аніту Сагдієву, Анну Клімову та Нікіту Білозерцева. Останній, до слова, бронзовий призер юніорського євро у парному розряді.
Понад 80 разів підіймалися на призовий п'єдестал. Представники спортивної школи «Самсон Право» повернулися з чемпіонату України з рукопишу «Спас». Крім того, троє 17-річних спортсменів, чемпіонів Фіалчук, Стаховський та Кривий виконали звання кандидат в майстри спорту України.
Рукопаш – це застосування ударної техніки, кидкової техніки, больові та задушливі прийоми. А в цьому році ми вирішили виступити в інших версіях, які проводить Федерація рукопашу «Спас». Це боротьба навхрест, це боротьба на поясах і коти горошко, така дуже чудова версія, виштовхується за межі майданчика, і тягни бук.
Восьмирічний Матвій Герщук на чемпіонаті України виступав у 5 версіях, у 4 з них здобув перемогу. Змагався з представниками Запорізької, Київської та Хмельницької областей.
Змагання були дуже важкі, але я застосовував техніку руками, ногами та пару кидків, і за це в мене була перемога. Буду ще більше і більше тренуватися, щоб здобути ще кращих результатів.
Чемпіонат з рукопишу «Спас» приймав Кам'янець-Подільський. Усього у ньому взяли участь 200 спортсменів. Команда з Хмельницького нараховувала 35 чоловік. Новий горизонт. Хмельничан запрошують на забіг в підтримку ветеранів. Відбудеться він цього вікенду. Пробігти можна як офлайн, так і онлайн. Дистанції символічні – 200 метрів та 1 кілометр. Під час реєстрації варто вказати категорію – діти, параатлети та дорослі. Кошти, які учасники сплатять за участь у забігу, спрямують на підтримку ЗСУ, а саме на придбання FPV-дронів.
Військові ампутанти можуть прийняти участь у цьому забігові безкоштовно повністю. Для всіх інших забіг платний від 300 гривень і вище, в залежності від виду патріотичної медалі, які люди обирають. Це буде символічний, він не буде конкурентний, це буде символічно на підтримку Збройних сил України. Ми прийняли рішення для себе збирати донати завдяки якимось заходам, які ми проводимо. Це і спорт, і бізнес-заходи. Чому спорт? Тому що в першу чергу ми долучаємо дітей, дорослих, сім'ї та взагалі українців до здорового способу життя. Спорт підвищує гормон щастя, гормон задоволення, коли люди ним займаються, коли вони займаються ним спільно, вони показують гарний приклад оточуючим, публікуючи в соцмережах. І тому це також один з кроків до щасливої України і щасливої нації. В цьому році, скоріше всього, це буде забіг, який ми фіналізуємо цей рік, і вже в наступному році будемо проводити нові заходи, нові забіги.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершимо програму спортивно-мелодійно. Коли вам набридло підкидати чи набивати м'яч, згадайте креативність героя наступного відео. Дякуємо, що дивитесь. Будьте активними і не лише у спорті.